Пролунало 12 вибухів на Рубльовці, декілька в Підмосков'ї і один потужний вибух в Москві. За даними телеграм-каналів, напали на Патрушева. Відбувся бій на вулицях. Машина Патрушева у вогні. Спопелило. Охорону розстріляли, його вивозять в таємне місце. Патрушев відмовляється віддавати тіло Путіна. Телеграм-канал «Топор Помсти» зазначив, що керує операцією один з опозиційних генералів. Крім того, як пише «Топор Помсти», було розбито 5 постів Росгвардії. В РФ починається сезон бавовни листопадової. Громадянська війна не за горами. У мережі вкотре розганяють видання про те, що російський диктатор Володимир Путін помер. Поширення такого роду інформації – це дуже добре, вважає міжнародний оглядач Іван Яковина. В ефірі Радіо НВ він розповів, як це впливає на росіян. Російський політолог Валерій Соловей довгий час заявляв, що Володимир Путін хворів, потім, що рак у нього був, щось ще. Потім Валерій Соловей довгий час говорив, що Володимир Путін помирає, каже, при смерті у нього серцевий напад, а кілька днів тому він сказав, що все, помер Володимир Путін. Що по телевізору росіянам і всім іншим показують не оригінального, аутентичного Путіна, а його якогось двійника.